У кожній господині є качалка, але качалка з кільцями-насадками від Tupperware є унікальною. Вона підходить для розкочування дріжджового тіста, листкового, пісочного та прісного. Особливістю качалки є те, що її можна заповнювати водою, тому що всередині вона порожня. Для цього треба зняти ручку, відкрутити кришку і заповнити водою. Гарячою водою заповнюємо, якщо працюємо з дріжджовим тістом. Для прісного, листкового та пісочного тіста качалку заповнюємо холодною водою. Заповнена водою качалка стає більш важкою, тому легше розкочується тісто. Кільця насадки – це не тільки регулятори товщини, а також можуть використовуватися як форми для печива. На кільцях нанесена піктограма з указівкою товщини 6,3 мм. Кільця легко надягаються і знімаються. Качалка легко розбирається та миється. Завдяки розмірам качалки можна розкочувати тісто безпосередньо на деко. Також зберігати качалку зручно разом з силіконовим килимком або з підкладкою для тіста. Не використовувати для морозильної камери і мікрохвильовки. Нагадую, що температура води має бути не більше 60 градусів.